Вашій увазі нове ліжко. Е, назва Престиж. Виконане в сірому велюрі. З підйомним механізмом. Посилені ламелі, е, металевий каркас, газліфти тисяча двісті ньютонів. Широкі, достатньо товсті царги. В наявності є, е, в такому кольорі на складі в розмірах сто шістдесят, сто вісімдесят і сто сорок. Під замовлення можлива люба тканина, любий колір і любий розмір.